чотири, п'ять, шість, сім. Далі розгалуження я вже не пасинкував. сім, да? І ось восьма і дев'ята цвіте. До трьох кіло, думаю, що тут буде з цього куща.
З конспектом та ручкою вчитель математики з Ладижина Василь Бобрик оглядає теплиці з томатами. Їх, каже, цьогоріч посадив вперше. У теплиці десять сортів.
Беру з собою конспект і ручку. Оскільки е, пам'ять людська це добре, але записати е, в смакові якості рослини, як вона себе поводить, кількість китиць, яка висота рослини, е, яка вага плода. Все це фіксую і потім взимку мені буде легше обрати, які сорти я буду вирощувати в наступному році.
Василь Бобрик – агроном-самоучка. Городництво, каже, його хобі. На присадибній ділянці батьків у вільний від вчительства час вирощував помідори, огірки, перці, редиску та зелень. У перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф долучився до тероборони. Півтора року, розповідає, служив у сто двадцятій бригаді. Воював під Бахмутом, на війні остаточно вирішив – після повернення займатиметься овочівництвом.
Перебуваючи на е, службі в З С У, я зрозумів, що я хочу масштабувати своє хобі і поставив ціль. І на останню зарплату, з, коли звільнявся з лав З С У, я придбав вже професійну теплицю. Одразу висадив там огірочок, все працює, все вирощується. Треба просто вміти слідкувати за підказками від рослин, коли їм треба допомогти.
Зараз у Василя Бобрика три теплиці. Одну з них цьогоріч у березні купив за грантові гроші. Колишній військовий взяв участь у конкурсі «Підтримка мікропідприємництва ветеранів та їхніх родин: від ідеї до реалізації на Вінниччині».
десять ветеранів, їхні сім'ї, рідні змогли долучитися до такого проєкту, і оце десять цих, із цих учасників десять отримали по до ста тисяч грантовських коштів. Я на ці кошти придбав теплицю, також обладнання до цієї теплиці. Дана теплиця має розміри шість на десять. Тут встановлена система вентиляції, система підігріву, надув подвійної плівки, також є крапельний полив і зроблено бічне провітряння на літо. На зиму воно запаковується, там також буде подвійна плівка, яка буде також надуватися, тобто все зроблено для того, щоб ця теплиця була круглогодичною. При написанні гранта до, ну, обов'язково було долучення власних коштів. Якщо я на дев'яносто шість тисяч отримав грантовські кошти, то ще п'ятдесят тисяч вклав власних.
На зиму хоче обладнати теплицю сонячними панелями. Встановлюватиме їх, каже, теж за грантові гроші.
Встановити сонячний колектор, який допоможе мені Прогрівати ґрунт на зиму. Скоріше всього, грант вже буде з найманою працею.
Урожай городини Василь Бобрик реалізовує у місцевих магазинах та на ринку. Розповідає, інформацію розміщує і на своєму Telegram-каналі. Зараз продає помідори та перець. Ціни від сорока гривень за кілограм.
Редис брав магазин і колеги брали. Потім були огірки, колеги розбирали. На даний момент йде реалізація томатів. Сьогодні на базар планується вивезення товару.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.